Доброго дня, шановні колеги. Радий всіх вас бачити. Давайте проведемо реєстрацію і будемо розпочинати наше засідання. 12 членів виконавчого комітету зареєструвалося. Є у нас 104 питання в загальному порядку денному і 8 питань додаткових, 9, перепрошую, 9 питань додаткових від служби у справах дітей, питання, які містять інформацію з обмеженим доступом. Тому прошу з 1 по 9 додатково поставити після 104-го і таким чином сформувати порядок денний. Чи будуть зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому порядок денний. За 11 рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших проєктів рішень. Перше питання. Про проект програми впровадження міжнародного проекту «Енергомодернізація нового центру STEM освіти в Луцьку. Популяризація кліматичних заходів на 2025-2028 роки». Давайте коротко послухаємо про цей міжнародний проект. Прошу, будь ласка, Юрій Ростиславович, розкажіть нам коротко про те, що передбачається цим проектом.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановний пане голово. Вносимо на ваш розгляд проект програми впровадження міжнародного проекту «Енергомодернізація нового STEM-центру освіти у Луцьку і популяризація кліматичних заходів». Даний проект розрахований на 3 роки, фінансується Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини, тобто урядом Німеччини, в межах програми «Сталий муніципальний розвиток через партнерські проекти». Головним партнером є край Ліпе, Федеративна Республіка Німеччини, партнером виконавчий комітет Луцької міської ради. Загальний бюджет проекту складає 550 тисяч євро. Грантові кошти, які нам вдалося залучити, складають 495 тисяч євро. Власний внесок Луцької міської громади 55 тисяч євро, 10% від даної суми. В межах даного проекту будуть реалізовані наступні заходи. Проект буде реалізований на базі будівлі, щоб ви орієнтувалися, міжшкільного ресурсного центру по вулиці Олімпійська, колишня Писаревського. І ми плануємо провести повну модернізацію системи теплопостачання, встановлення теплового насосу, облаштування демонстраційного майданчику для презентації роботи цього теплового насосу, повна заміна внутрішніх тепломереж, радіаторів та встановлення термостатів. Крім того, буде модернізовано повністю систему енергозабезпечення, замінено електропроводку, освітлювальні прилади на енергоефективні LED-прилади. Також буде встановлена сонячна станція потужністю 50 кВт з енергозберігаючою системою на 15 кВт. Також буде повністю проведено термомодернізацію зовнішніх стін будівлі, заміна наявних вікон та дверей. Крім того, буде облаштовано систему вентиляції за принципом притоку-відтоку повітря, а також буде встановлено нове кондиціювання. Крім того, ми плануємо ще провести модернізацію одного із приміщень даного закладу під облаштування кінозалу, презентаційного простору. Також буде на прилеглій території організовано зелений простір, майданчик, де будуть розміщені енергоефективні лавки з сонячними панелями для зарядки різних гаджетів. Також будуть розміщені макети, діючі макети гідроелектростанції, вітрової електростанції для того, щоб популяризувати зелену електроенергію. Таким чином буде проведено повністю модернізацію даної будівлі і таким чином ми будемо популяризувати заходи, які будуть показувати, наскільки важливим є перехід до зеленої енергетики.
Дякуємо. Чи є запитання? Виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 11 рішення прийнято. <clears throat> Прошу, сідайте, будь ласка. Друге питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання? Виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. Третє питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. Четверте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. П'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. Шосте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
За 12 рішення прийнято. Сьоме питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. Восьме питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. Дев'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. Десяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. 11-те питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. 12-те питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. 13-те питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. 14-те питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 11 рішення прийнято. 15-те питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 11 рішення прийнято. З 16 по 19, шановні колеги, питання від відділу з обліку та розподілу житла департаменту ЖКГ можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування з 16 по 19 включно.
За 12 рішення прийняті. З 20-го питання по питання 32. Це питання, яке стосується демонтажу тимчасових споруд, конструкцій, огорож, недіючих блокпостів, впорядкування проїжджих частин вулиць, на яких розміщені обмежувачі руху. Чи можемо розглядати як однотипні? Проглянемо, давайте слайди.
32 питання є.
Добре, по 31, 32 окремо. Так? Так, прошу, будь ласка. Денисюк Богдан Іванович.
Ми колись розглядали питання про демонтаж конструкції там, де був ремонт взуття, але тоді виникло це от про те, що власником чи той, що експлуатує цю конструкцію, є людина, яка є ветераном і так далі. Зараз вона включена в це от, в цей перелік. Чи не трапилось таким чином, щоб ми вихлюпнули і дитину разом з цього от?
Це інша конструкція. На жаль, власник цієї тимчасової споруди помер.
Перепрошую, я того не знав.
Шановні колеги, чи є запитання ще? Немає. Ставлю на голосування по 31. З 20 по 31 включно. За 12 рішення прийняті. Прошу, будь ласка, 32 питання. Прошу, Бойко Петро Павлович.
Юлія Ярославівна, в мене питання на молоді 10В, там, о, це, ой, оце якраз він є, цей Юніпаркер. Дивіться, там тих халабуд стільки вже є, розвелося. Вторік, де згоріло Кристал кафе, цього року там, де бомжі, скажімо так, квартируються, знову згоріло. Там всі ті халабуди треба зносити. Власники тих приміщень не прибирають. Торік, ну, голови ОСББ для тих будинків зверталися до вас, ну, заставили їх, поприбирали. Знову те саме: хащі, сміття, бомжі там розпивають, сидять. Тут не в цьому Юніпаркері питання, там цілий район треба прибирати, розумієте? Наскільки я розумію, там навіть вже розробляється закон з землеустрою на відведення тієї земельної ділянки. Ну це ми тільки частинку знімаємо питання, а там глобально треба вирішувати все.
Там, де стосується об'єктів нерухомого майна, ми не можемо демонтовувати, коли це приватна власність, і, наприклад, демонтовувати за бюджетні кошти або прибирати на приватних земельних ділянках. По цій адресі ми включимо інспекторів на відпрацювання, щоб зобов'язати власників відповідно прибрати і зобов'язати це зробити, і включимо дану адресу на відпрацювання ГШРу, щоб туди заїжджали і щоб там, як ви кажете, певні особи не порушували громадський спокій. І обов'язково з сьогоднішнього дня в ГШР включимо цю адресу, щоб заїжджали після там 20-ї години і вранці так само.
Да, даю окреме протокольне доручення, Петро Павлович, пропрацювати це питання.
Розумієте, пожежа була, чи доски валяються, торік була пожежа, друге приміщення, знову все
Юрій Олександрович, треба сконтактувати з власниками земельної ділянки цих об'єктів нерухомості і зобов'язати їх навести в цьому місці порядок.
Зробимо.
Чи є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування. За 12. Рішення прийнято. 33 і 34 можемо розглядати як однотипні. Переведення садових будинків в жилі будинки. Чи є заперечення? Немає. Ставлю 33 і 34 на голосування за основу і в цілому. За 11 рішення прийнято. З 35 по 44 можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення, шановні колеги? Немає заперечень. Ставлю на голосування з 35 по 44 включно. За 12 рішення прийнято. З 45-го питання по питання 55 можемо розглядати як однотипні. Всі питання стосуються звільнення розповсюджувачів зовнішньої реклами від плати за тимчасове користування місцем розміщення засобів зовнішньої реклами. Всі рекламні сюжети стосуються обороноздатності нашої країни. Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування з 45 по 55 включно. За 12. Рішення прийняті. 56 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
За 12 рішення прийнято. Шановні колеги, з 57-го питання по питання 64 можемо розглядати як однотипні. Всі питання стосуються нашого комунального майна. Чи є запитання по якихось із вказаних проєктів рішень? Чи є заперечення? Немає заперечень. З 57 по 64 ставлю на голосування за основу і в цілому. За 12 рішення прийнято. 65 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. 12 за. Рішення прийнято. Переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом, які внесені службою у справах дітей. Прошу осіб, які не мають права бути присутніми під час розгляду вказаних проєктів рішень, залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.